Збірна України офіційно завершила дві тисячі двадцять п'ятий рік. Команда видала дуже нерівний сезон з провалами, камбеками, нервовими матчами і моментами на межі зриву. І сьогодні ми традиційно підбиваємо підсумки, хто був найкращим у складі збірної цього року.
Дивись, тобі скільки років? А мені тридцять п'ять, я тебе старше на скільки років?
Але є важливий нюанс. дві тисячі двадцять п'ятий був настільки нестабільним, що в топ потрапили лише ті, хто хоч якось тримав рівень і не провалювався систематично. Для цього рейтингу ми використовуємо середні оцінки, які виставляються після кожного матчу збірної, але ми на них повністю не покладаємось. Чому? Бо принцип оцінювання сильно відрізняється від умовного SofaScore. Наш спектр набагато ширший, за провали гравці можуть отримувати три-чотири бали, тоді як статистичні портали так низько ніколи не опускаються. Тому хтось зіграв мало, але вдало і має високий бал. Хтось грав багато, але в найгірші матчі, і це тягне середній бал вниз. Ми ж оцінюємо за змішаним принципом: стабільність плюс важливість внеску, плюс загальне враження, плюс контекст матчів. Починаємо з дебютанта року Єгор Ярмолюк. Середня оцінка шість цілих чотирнадцять сотих і це сьоме місце серед усіх. Цей рік у збірній для нього був непростим, але дуже важливим. У семи зіграних матчах Ярмолюк постійно давав команді обсяги, енергію, пресинг, роботу без м'яча і водночас робив помилки, типові для новачка. Проти Бельгії через втому обрізався при нуль два. Проти Франції у вересні залишив опорну зону, куди забіг Олісе. У другому матчі з Франції теж був привоз. Але попри все, за сумарним враженням він був однією з найяскравіших позитивних деталей у грі збірної. Це той гравець, який через один-два роки може стати новим лідером команди. Місце у старті? Поки що сумнівів немає, повинен грати регулярно. Так, дивно, але цього року Забарний займає п'яте місце. Середня оцінка шість цілих двадцять п'ять сотих і це шостий показник серед збірників. І тут парадокс. У команді Реброва він завжди був символом стабільності. Але дві тисячі двадцять п'ятий став першим сезоном, коли Забарний теж почав давати збої. Почалося все добре. Поєдинок проти Бельгії, оцінка дев'ять за матч, а також титул лева матчу. А от друга зустріч з бельгійцями, де Україна вийшла у трійці центрбеків, стала стартом невдалої серії. Помилки Іллі стали помітними, як і помилки інших. Наприклад, проти Азербайджану, коли зрізав м'яч у гольову атаку суперника. Або ж нуль чотири з Францією, де команда грала в автобусі і навколо Іллі були резервісти. При цьому у відборі чемпіонату світу Забарний все одно залишався найнадійнішим центрбеком команди. Проте не з тим відривом, до якого ми вже звикли. Його рік неоднозначний, але важливий. У топ він входить, але запасом.
Якщо ж Забарний втратив стабільність, то у Миколенка її стало ще більше. Середня оцінка шість цілих шість десятих, і це третє місце серед усіх. І головне для вас питання, чи зможете ви згадати хоч один поганий матч Миколенка за збірну останнім часом? Отож, він зіграв лише п'ять матчів цього року, але в кожному був надійним, спокійним, корисним. Навіть у нуль три з Бельгією його вини немає, всі голи прилітали з іншого флангу. А от матч п'ять три з Ісландією взагалі один із найкращих його виступів. Саме його солідний прохід дав перший гол Маліновського. Плюс, за даними аналізу пропущених м'ячів за рік, Миколенко один із найменш причетних до голів. Універсальний, стабільний і надійний. Заслужене четверте місце. І ось головне відкриття цього року. Гуцуляка справедливо прозвали джокером нашої збірної. п'ять голів і три асисти у дві тисячі двадцять п'ятому. І всі вони у ключових моментах. Проти Бельгії гол через шість хвилин після виходу на поле. Проти Ісландії гол на сорок п'ятій хвилині, що перевернув матч. Проти Азербайджану гол плюс асист. У другому матчі з Ісландією знову гол плюс асист, які дали Україні стики. А ще вінгери активно використовували справа, зліва, під форвардом і навіть центр форвардом. І плюс сильна гра на стандартах, особливо головою, неочікувана, але дуже ефективна зброя. Неймовірно корисний гравець, третє місце без суперечок. Так, він теж робив помилки. Гол Ісландії у першій грі може найяскравіший провал. Але Трубін – це гравець, який буквально витягував збірну у критичні моменти дві тисячі двадцять п'ятого року. Його сейв на сімдесят восьмій хвилині у другому матчі з Ісландією описав найкраще Паульсон.
Я не міг повірити, що м'яч не влетів. Це була фантастична гра воротаря.
Трубін грав у усіх провальних матчах, тому середня оцінка п'ять цілих дев'ять десятих, і це лише восьме місце. Але вкладу в результат значно більше. Без Трубіна сьогодні не було б стиків, і тому Анатолій заслужено посідає другу сходинку. І нарешті перше місце. Середня оцінка вісім цілих три десятих, це найвища в команді. Так, він зіграв лише три матчі, але саме його повернення стало переломним моментом року. Проти Ісландії два голи, причому критичні, нуль нуль і два один на сорок п'ятій хвилині. Проти Азербайджану гол плюс асист. Без його дій не було б ні п'ять три з Ісландією, ні шансів на стики. Маліновський відповів на запитання, чи потрібен він збірній. Однозначно. Так, хтось скаже, мало матчів для першого місця, але за рівнем впливу у дві тисячі двадцять п'ятому він був номер один без варіантів. З топу випали Лунін, Зінченко, Циганков, Конопля, Яремчук, Судаков, Шапаренко, Ванат, Довбик. Причини різні: мало матчів, нестабільність, помилки, невдале використання тренером. А середній бал Реброва як тренера п'ять цілих дві десятих. Дуже красномовно. А ви напишіть в коментарях свій топ три гравців збірної за рік, бо в кожного він точно буде різним.